Харизматичний талант харизматичний у всьому. Напередодні ввечері український хевівейт Олександр Усик запалював у благодійному матчі на лісабонському Жозе Алваладе між командами легенд Португалії та легенд світу. Ще перед стартовим свистком Сашко, спілкуючись із журналістами, озвучив власну мрію – побачити на футбольному полі легенду Барси і Реала Луїша Фігу. У підтрибунці Усик перетнувся поглядами із португальцем і отримав схвальний кулачок від колишнього хавбека. А під час виходу на поле українець на відстані встиг трішки побоксувати з легендарним нідерландцем Ван дер Саром. Що ж до безпосередньо матчу, то українець з'явився на полі з лави запасних, на двадцять першій хвилині змінивши шведа Хенріка Ларсона. І за сімнадцять хвилин, проведених на полі, встиг запам'ятатися невдалим протистоянням із голомозим Пепе та Босінгвою, яких намагався пройти на дриблінгу, а також пасом п'ятою на Савіолу. Остання дія спровокувала овації у публіки на трибунах. Що примітно, серед усього зорепаду у столиці Португалії Усик був єдиною людиною, хто загорнувся у національний стяг. Українські прапори майоріли і на трибунах Жозе Алваладе. Цікавить лише, чи сіпалося око від синьо-жовтих барв італійця Марко Матераці та грека Карагуніса, які після початку повномасштабного вторгнення не гребували поїздками до країни-терористки, підзаробляючи криваві рублики. Що ж до підсумкового рахунку, то розгромно тріумфували португальці чотири один. А єдиним м'ячем у складі світових зірок відзначився Майкл Оуен. Усику ж настільки припала до душі футбольна медійність, що боксер не лише змінив рукавички на буци, але й прикинувся Кріштіану Роналду. На своїй сторінці в Інстаграм український супертяж поділився цікавою світлиною. На ній помітна маска з обличчям португальської суперзірки, під якою, ймовірно, і знаходиться сам Олександр, одягнений у форму футбольного клубу «Полісся».